Беремо нашу книжечку, будемо прошивати швом уперед голка і вернемося назад до початку. Починаємо із зовнішньої сторони. Протягуємо голочку і залишаємо ось такий хвостик. Фіксуємо, щоб ниточка та не випала.
Тепер вертаємося назад, проходжуючи по тих самих дірочках і утворюючи нові стібки.
Перевертаємо, беремо ці дві ниточки і їх зв'язуємо. Ниточку залишаємо ось таку приблизно довжину. Все, скрепочки можемо знімати. Наша книжечка прошита.
Так прошиваємо всі решту книжечок.